Ісусу Христу! Слава Богу, радий вас бачити. Дякуємо Богу, що мирне небо, що гарна погода, що ми прийшли. Знаєте, я хочу, може, хтось уже чув, хочу розказати таку історію, яка зі мною сталася. Одного разу я їхав з монастиря, знаєте, і пиняв машини. Стає мені такий крутезний джип, такий дуже крутезний джип, київські номера. Я зразу слава Ісусу Христу і хочу йому дарувати образочок Божої Марії. А він мені каже, ну ти греко-католик чи православний, чи ти знаєш заповіді Божі? І він мені сказав про другу заповідь Божу, не роби собі кумира, зображення. І ми з ним, він їхав до магазину, а він мене задурно провіз у Делятин і мені розказав, що до Бога можна спілкуватися своїми словами, так як до батька. То вже пройшло п'ять років, але ця історія ще торкнулася мого серця, і я хочу її розказувати. І я почав до Бога молитися своїми словами, знаєте, що такі прості речі ми деколи людині можемо там не проповідувати, а можемо по-простому сказати, і це запам'ятовується на все життя. Знаєте, ще в мене така одна друга історія, як я лежав в лікарні, і мені жіночка віруюча принесла покаянну молитву Євангелія. Вона нічого не говорила, не проповідувала, вона лишила мені молитву. Я ту молитву носив десь півтора року, там читав, фотографував, а одного часу, коли я на складі працюю, коли я лишав курити, то я цю молитву почав читати серцем. І Бог торкнувся мого серця і змінилося моє життя, що я лишив курити, знаєте, я серцем прочитав цю молитву. Я хочу, щоб ми своїм близьким, друзям десь потрошечки щось, якщо маємо на серці, щоб ми їм сказали. Хай Бог благословить. Гарного всім дня, Божого благословення.